Польща має плани залучити українців, які зараз на території Польщі. Польща оголосила нову операцію. Польща впроваджує пілотну програму. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Нові правила, нові зміни, нові нововведення, які в тому числі зачіпають українців в Польщі. Сьогодні про це та про інше, тому дуже рекомендую додивитися до кінця. Це також і вас буде стосуватися, тому не забувайте підтримувати і обов'язково підпишіться на канал, зробіть репост. Це допомагає українськомовному контенту просуватися і більшості українців дізнатися, що відбувається в Польщі, Європі та в Україні. Зробіть це зараз, щоб завтра не пропустити. Якщо ви хочете долучитися до підтримки Збройних сил України, навіть перебуваючи за кордоном, в Польщі чи в будь-якій іншій країні, то я прошу та рекомендую прийти на Gremi Борщ Fest. Всі виручені, всі зароблені, всі отримані кошти з цього фестивалю будуть направлені на допомогу Збройним силам України. Вже 11 травня в неділю з 12 години дня відбудеться другий цьогорічний Gremi Борщ Fest. Місто Бидгощ, Wyspa Mlynska. Всіх запрошує, вхід вільний. Популяризуємо українську культуру разом з вашими друзями, знайомими та родичами. Смакуємо разом борщ, вареники, налисники, сало та багато-багато інших цікавих, смачних смаколиків на цьому фестивалі. Ви на кілька годин відчуєте, що ви в Україні. Ви познайомитеся з новими друзями, ви отримаєте максимум позитивних емоцій, ви зможете підтримати Збройні Сили України, перебуваючи в Польщі. В описі під відео є посилання на інформацію. Переходьте, приєднуйтесь, допомагаємо Збройним силам разом з Gremi Борщ Fest. Польща впроваджує пілотну програму скорочення робочого дня для працівників. Як вам така пропозиція? Ви би хотіли в Польщі працювати менше днів, менше годин, але отримувати ту саму винагороду? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Поділіться своєю думкою. Міністерство сім'ї, праці та соціальної політики Польщі запускає пілотну програму скорочення робочого часу. Участь у цій програмі має бути добровільною. Підприємцям, які захочуть до неї приєднатися, обіцяють заохочення. Зголоситися зможуть як приватні компанії, так і державні установи чи організації з громадського сектору. Набір до пілотної програми має розпочатися вже в другій половині 2025 року. Як зазначила міністр праці та соціальної політики Агнєшка Дзем'янович-Бонк, до скорочення робочого часу в компанії можна прийти кількома шляхами. Можна, наприклад, скоротити кількість годин роботи протягом одного дня або ввести чотириденний робочий тиждень Чи п'ятиденний робочий тиждень зі скороченою п'ятницею. Іншим рішенням може бути надання додаткових днів відпустки. Учасники пілотної програми самі оберуть модель скорочення робочого часу, яка найкраще підходить до їхньої фірми організації. Найважливіший принцип пілотної програми – це скорочення робочого дня, зменшення годин, але збереження заробітної плати. Тобто ви працюєте менше, але заробляєте так само. До 30 червня 2025 року Мінпраці Польщі має оголосити всі правила та умови, на яких діятиме пілотна програма скорочення робочого часу, а вже після цього відкрити набір охочих приєднатися до цієї програми. Як вам пропозиція від Міністерства праці та соціальної політики Польщі щодо скорочення годин? Ви хочете, щоб на вашому підприємстві ви працювали не 5 днів, а 4 і отримували за 5 днів? Велика частина українців на території Польщі хоче працювати більше, навпаки, а не менше. Також є частина українців, які вже живуть і не збираються повертатись в Україну чи в інші країни. Їх влаштовує Польща, вони знайшли себе в Польщі, мають постійну роботу, діти навчаються, все їх влаштовує. Звичайно, що їм не буде цікаво більше працювати. Вони будуть за те, щоб скоротити робочий тиждень і отримувати ті самі гроші. Але дуже багато, я особисто знаю таких людей, і я думаю, що ви також, і багато хто з вас теж це підтримує, що захочуть навпаки працювати більше. Тобто їм скажуть, 4 дні ви працюєте, ви отримаєте стільки-то. І напевно, що захочете і п'ятий день вийти за додаткову оплату. Правда ж? Питання, чи буде така можливість, не знаю, поки що в цій програмі такого не написано. Але для підприємців це буде мінус, тому що вони вам будуть платити за 4 дні, як за 5 днів, а п'ятий день вже буде додатковий. Тому підприємці будуть впиратися як зможуть. Звичайно, що полякам і українцям, які вже на постійно живуть в Польщі, це буде вигідно. Буде більше вихідних, буде більше відпочинку і це буде на руку. А зарплата від того не зменшиться. Своїми думками поділіться, будь ласка, в коментарях. Я вже буквально нещодавно розповідав про 800+ для українських дітей. І що з 1 червня 2025 року українські діти зможуть отримувати 800+, якщо вони навчаються в Польщі, в польських школах і перебувають в Польщі. Не приїхали, відмітились і поїхали в Україну, не займаються в Польщі онлайн і в Україні онлайн, і не ходять до школи. Тобто ні, так вже працювати не буде з 1 червня 2025 року. Якщо дитина навчається в польській школі, перебуває на території Польщі, то батьки можуть подати на допомогу 800+. Якщо ж ні, це означає, що дитина не буде отримувати допомоги 800+.
Цікавою інформацією поділився Сергій Кривонос. Це є генерал-майор запасу Збройних сил України, політичний та військовий діяч. Він говорить про те, що Польща має плани залучити українців, які зараз на території Польщі, до тероборони Польщі. Чисельність українців в Польщі дозволяє створити від 25 до 30 бригад тероборони. Українських мігрантів у Польщі можуть залучити до служби в територіальній обороні. За його словами, у Польщі вже зареєстрували законопроект про надання дозволу на службу у поліції мігрантам, в тому числі і українцям. Він повідомив, що польський уряд може опрацювати питання про притягнення українців до формування нових підрозділів територіальної оборони. Як зазначив Кривонос, за попередніми оцінками, чисельність українців в Польщі дозволяє створити від 25 до 30 бригад тероборони. Це серйозна цифра, враховуючи й те, що на даному етапі бажаючих захищати Польщу з числа поляків трохи вище 30%. Тому вони вміють боротися за тих, хто може принести користь для країни, підсумував Кривонос. Ось така інформація від генерал-майора ЗСУ Сергія Кривоноса. Він досить часто буває в Польщі, спілкується з польськими політиками та військовими і говорить, що така інформація і такі розмови зараз в Польщі є. Ви що про це думаєте? Напишіть в коментарях. І чи маєте бажання вступити до територіальної оборони Польщі? Теж можете написати в коментарях, буде цікаво почитати. Ще одна немаловажлива інформація. Польща оголосила нову операцію з охорони повітряного простору над Балтійським морем. Віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, ми його вже знаємо, оголосив про початок нової військової операції з посилення безпеки та контролю над повітряним простором у Балтійському регіоні на тлі провокацій з боку Росії. В останні тижні в регіоні Балтійського моря неодноразово траплялися інциденти, пов'язані з активністю російської авіації, яка не дотримувалась міжнародних норм або навіть порушувала польський повітряний простір. У зв'язку з цим було вирішено вдатися до певних заходів. Провокації Російської Федерації насправді стосуються всіх наших союзників у Балтійському регіоні та змушують нас посилити наші місії, пояснив Косіняк-Камиш. Він поінформував, що операція стартувала вже цього тижня із залученням додаткових ресурсів, у тому числі літаків, вертольотів, які будуть використовуватись для патрулювання півночі Польщі. Це відповідь на загрози, з якими ми стикаємось, зокрема інциденти, які стосуються як нас, так і інших союзників північних або балтійських країн. До охорони повітряного простору регіону залучена й авіація країн НАТО. Союзники по черзі надають свої літаки для охорони повітряного простору Литви, Латвії та Естонії, які не мають власної бойової авіації.
Ось це відповідь тим громадянам, скептикам, як України, так і Польщі і інших країн, що Росія на Польщу і Балтійські країни ніколи не буде нападати, нічого переживати не потрібно, все з цим добре, все гаразд, нас захистить НАТО. Воно то може і захистить після того, як Росія нападе, або буде робити якісь провокації, якими вона і далі займається. Це не я сказав, і це не сказала людина, якась просто проходить збоку. Це сказав міністр оборони, який тими питаннями володіє трошки глибше, ніж я чи ви, правда? І коли він каже, що з того боку є провокації, що з того боку залітає, прилітає, і там щось готується, значить там щось готується. І не просто так Росія стягує свої війська, будує залізничні сполучення з того боку, на Балтійські країни, на Польщу. І щоб ви розуміли, багато хто в Балтійських країнах, Литва, Латвія, Естонія, зараз на валізах. Багато хто зібраний, і якщо щось, оба, і вже десь в іншій країні. І це правда. Друзі, ось таку інформацію я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та не забули підписатися. В описі під відео я залишу посилання на цю інформацію, а також на мої соціальні мережі. Instagram, TikTok, Telegram, канал «Актуально про Польщу». Підписуйтесь туди, там теж багато інформації для українців за кордоном. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.